Малюнок також повністю використаний вовною. І найскладніше це було зробити рукави, бо вони повинні були бути два симетричні.
Тернополянка Тетяна Охрицька показує одну із перших своїх серйозних робіт – вовняне пальто, яке зваляла власноруч ще понад 10 років тому.
Отаке от пальто, я його формую на манекені.
Каже, тоді лише знайомилася з технікою, вчилася на помилках, але вже розуміла – це справа не на один день.
Прямокутнички, то, звичайно, їх прати, просто пережим шерсть, шерсть шовк.
Про такий вид рукоділля дізналася через інтернет, так і захопилася.
Він дуже тоненький, дуже м'ягенький. З якої виготовлені ці всі ну,
Починала з простого – валяння квітів, невеликих аксесуарів, шарфів. Нині ж у доробку тернополянки тисячі речей – сукні, жакети, шапки, накидки, намиста і навіть сумки.
то я фарбувала сама гармонію в кольорі. Сумка-квітка. Ось, в вигляді ірису. Відкривається, і от всередині сумочка. Чим вона цікава? Войлок цікавий тим, що вироби не мають швів. От вони йдуть двосторонні. І оця сумка зваляна також без жодного шва.
Створення вовняних речей щоразу займає різну кількість часу.
Вовна має також проваляти тканину.
Все залежить від складності задуму та натхнення.
Синтетика тривалість шовку.
Левову частку займає і підготовчий процес, розповідає Тетяна Охрицька.
Також це може бути якась така дуже-дуже тоненька бавовна, льон, але натуральні і вовняні речі ціняться набагато.
Спершу народжується задум, далі ескізи, підбір матеріалів, кольорів, фактур. Іноді повноцінний виріб з'являється за добу, іноді на це йде тиждень-два.
Сорочка з бавовни, вона вже після першої ж виставки вона вже була чорна і порвалася.
Працює майстриня у техніці мокрого валяння, яке потребує чимало сили, зате дозволяє отримати міцний пластичний виріб без жодного шва.
Наприклад, я спочатку шовкові волокна на вивороті. Береться вовна, яка зістрижена з овечки, розчесана, часом пофарбована, часом не пофарбована, розкладається, потім вона змочується милом і водою, і руками це все треться до того стану, поки вовна не перетвориться на повсть, на войлок.
Хобі Тетяни Охрицької давно переросло у справу життя.
Я розкладаю спочатку ці волокна різноманітні.
Сьогодні її вовняні речі знаходять своїх власників не лише в інтернеті, а й на виставках і фестивалях.
Тобто тут частини, які все в єдиний виріб. Тобто реально двосторонній виріб розкладається, то всередині лежить просто спинка по-іншому і виходить такий виріб.
Виготовляє вироби і на замовлення. Каже, для неї це не просто ручна робота, а спосіб відчути себе корисною, заспокоїти думки і водночас створити щось особливе.
Двосторонній це абсолютно не проблема, причому, що можна, наприклад, те саме пальто чи якийсь светрик.